Южненець отримав важке поранення на Донецькому напрямку. Ці фото опублікували його родичі в соціальних мережах. Віталій Салогуб під час виконання бойового завдання дістав перелом ноги у семи місцях, опіки рук та обличчя. Рідні Віталія Салогуба публікують в соцмережах медичне заключення. Зустрічаємося з його рідною сестрою. Вікторія Макуха розповідає, що перед початком повномасштабної війни Віталій працював за кордоном, але після 24 лютого повернувся, аби стати на захист країни. Спершу стан військового лікарі оцінювали як вкрай тяжкий.
Брату трохи-трохи стає легше. В нього контузія, це вже не перша контузія. Зараз в нього потроху почав відновлятися слух. З ногою дуже великі ще проблеми. Врач ще не дає повністю ніякого 100%, що буде нога. Йому вже видалили два пальці, вони не прижились, вони були одірвані, їх пришили, вони не прижились, мізинець і великий палець. Ногу спасають, нога, стопа розтрощена, від коліна знизу донизу сім відкритих переломів. Рани дуже грязні, за того, що це був вибух.
Вікторія розповіла, завдяки підтримці небайдужих людей придбали апарат для біозварювання, комплект інструментів до нього та апарат Ілізарова.
Хочу подякувати, по-перше, всім, хто допоміг нам купити апарат, який зараз працює вже і не тільки моєму брату, а і другим хлопцям спасає і руки, і ноги від ампутації. Лікарі борються, ми надіємося, і з вашою допомогою, думаю, що ми справимося. Так що і Віталік, я з ним зв'язувалась, ми тільки переписуємося, бо він не чує, не балакає. Він всім, всім передавав велику-велику подяку. Лікування у нас попереду дуже важке ще. Після того, як доведуть до ладу ногу, буде ще Ілізарова на півроку, і тоді реабілітація. Це ще дуже довго, скільки грошей потребується, ніхто не знає. Так що, якщо є змога, то ми будемо дуже вдячні.
Номери карток для допомоги військовому Віталію Салогубу. Приватбанк 51 69 36 00 07 50 45 52. Монобанк 53 75 41 41 15 37 08 34. Вікторія Макуха.